У Чернівцях облаштували пам'ятник поетесі Зельмі Меербаум-Айзінґер, 18-річній дівчині, жертві Голокосту. Тут, на вулиці Шолом Алейхема, зібралися високопосадовці та десятки містян, аби вшанувати пам'ять Зельмі Меербаум-Айзінґер.
Я вважаю своїм обов'язком бути тут в пам'ять про тих людей, безневинно загиблих в часи Другої світової війни.
Петро Рихло каже, облаштували постамент у рамках проєкту «Буковинсько-Галицький літературний маршрут». І це вже 11-й такий об'єкт. Зауважує, обирати місце допомагав головний архітектор.
Тому запропонував це місце, ну воно, по-моєму, також непогане. Головне, що воно біографічно пов'язане з поетесою, тому що це район гетто, звідки її депортували, де вона жила як представниця єврейського населення.
Петро Рихло пояснює, що коли Буковину окупували, Зельма була ще підлітком. Тоді в Чернівцях за наказом румунської адміністрації створили гетто. З нього усіх євреїв міста депортували до Трансністрії. Та перед відправленням поетеса передала своїй подрузі альбом з віршами.
Selma Meerbaum-Eisinger.
Зельма залишила по собі альбом з віршами, і цей альбом є зараз величезною реліквією. Він зберігається в Єрусалимі у музеї Яд Вашем.
Автор пам'ятника ділиться емоціями, які відчував під час створення.
Було два таких стани. Перший стан – це я відчував якби молодість, початок життя, мрії, плани. І другий стан – це біль, коли просто взяли і несправедливо це життя сплюндрували і знищили.
Відкриття пам'ятника, на якому назавжди закарбовані слова поетеси «В мене не було часу дописати до кінця», стали нагадуванням про страшні наслідки нацистської окупації Чернівців та про те, що такі жахи не повинні повторитися в майбутньому. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.